На, прем'єра, на, на афіші ви бачите написано «Музична історія життя». Що це таке? За участю оркестра. Угу. Та це концертна програма на годинку, невелика, але зараз такі часи, знаєте, там, не дай Бог, з тривогами, що компактний формат він потрібен. Е, з одного боку, це концерт, але наша задача була як театру, як митців, показати рі, е, різноплановість, різноманітність можливостей цього театру. Це не конц-, не концерт, де е, є метою суто концертні номери. Чому така назва «Хочу бути»? Це історія людини сучасної, молодої, схожої на ту людину, яка приходить в зал. Концертні номери, вони перемежаються, ви побачите все це, але це для глядачів. Вони перемежаються історією внутрішньою. Як вижити сьогодні в нашому світі. І ми, не, ми з вами не просто хочемо бути, а ми мусимо бути. Ми хочемо, щоб ми жили, щоб е, театр жив, щоб все було нормально. Ми повинні бути. І ми ставимо питання е, в цій програмі весь час шекспірівській, бути чи не бути. Тому що дуже складно, тому що економіка слабка, тому що ворог атакує і так далі. Ви все це знаєте. І тому я переконаний, що зараз глядачу потрібен е, е, отакий заклик. Знаєте, як на афіші, ви звер-, е, якщо звер-, подивитесь уважно, звер-, е, звернете увагу, там є такий фейерверк яскравий кольоровий і заклик зі знаком оклику, що хочу бути, я хочу, щоб ви були всі живі, здорові, щоб, і щоб ми були. Тобто ми виходимо до глядача з музичною, хореографічною і драматичною програмою заради фінального «хочемо, щоб ви всі були».
Що там, після смерті, у тій країні з інших географій, що з неї не прийдуть мандрівники. І страх нам каже витерпіти муки, тутешні добре знані, і не шукати незнаних потойбічних.